Ремонт сидіння Atego фірми Isri з електронікою. Отакі електричні клавіші. Буває е, Ісканія з такими сірими клавішами. Отакого плана сірі клавіші у Сканії. Буває пневмо, буває електричне, якщо клавіша така квадратна. Це їх так тримаю за раритетом. Блочок електричний може бути червоний. Так, Сканія сто двадцять чотири, Mercedes Atego, Mercedes S K, Mercedes Actros з електронікою. Блочок мозги можуть бути червоні, можуть бути чорні, в Сканії сині. Але різниця у них особо невелика. <clears throat> Інструкція яка? Клавіша запускаємо, кльоц, успокоїться, стає на свою висоту. Потребляємо ток десь один ампер. Вниз, вверх. Це взагалі мозги отлічні. Тобто навіть іде вниз, ось, о, навіть і ампера одного немає. Вверх, вниз. Даже і одного ампера немає. О, нуль, нуль цілих п'ять десятих ампер. Вообще класні мозги. Але це для Тимура на Пухівське робиться сидіння. Але от сьогодні я звернув увагу на те, що оце я перебрав. Це не звідси. Оце я перебрав скільки деталей. Уже щоб оживити одне, повноцінно зробити, оживити одне сидіння. І відео про те, що потихеньку ці запчастини вже закінчуються, а машинам цим ще робить і робить. Ну, не пісня, коли все гарно працює. Все обв'язуємо пневматику, обв'язуємо електрику. Робота по силовій частині із нею закінчилася. Добре. Тимур на зв'язку.